Alex Optima PICO відноситься до систем ГБО четвертого покоління, призначений для використання з 3- і 4-циліндровими двигунами з непрямим впорскуванням бензину. Характеризується невисокою вартістю в поєднанні з невеликими розмірами і високим показником функціональності. Здатен працювати як на пропан-бутанових ЛПГ-системах, так і на метанових СНГ. Комплектація: сервісна книга, блок управління Optima PICO, кнопка перемикання з індикацією палива, датчик температури газового редуктора, монтажні комплектуючі, трійник вакуумний 5 на 5 на 5 мм, проводка чотирьохканальна, МАП-датчик комбінований Alex PTS-01. Електроніка Optima PICO має багато переваг, серед яких варто відзначити: 24-контактний роз'єм контролера, проста і зрозуміла програма для налаштування, автоматичне калібрування, що не потребує довгої поїздки для налаштування, робота з двигунами Valvetronic, Wankel, з турбінами і надувами, функція день і ніч, швидкий старт, вибір порядку переключення форсунок, збіднення суміші на холодному двигуні, наявність осцилографу для візуалізації процесу налаштування, взаємодія з великою кількістю популярних на ринку газовими форсунками і редукторами, захист від перенавантаження і замикання, запис помилок в пам'яті блока, можливість сумісність палива, газ і бензин, нагадування про необхідність пройти техогляд, міцний корпус композиту, обслуговування широкополосного зовнішнього лямбда-зонда IFR, можливість швидкого відключення всієї газової системи, звуковий сигнал про наявність помилок і різного роду системних повідомлень. Карта бензинова і газова в форматі 3D, підігрів газових форсунок, напівпровідникова емуляція, можливість зчитування сигналу обертів з датчика положення колінчастого валу і імпульса форсунок. Є можливість відключення окремих секцій газових форсунок, взаємодія з великою кількістю датчиків рівня газу. Виробник пристрою – відомий бренд в Польщі Alex SP. Гарантія на блок керування, МАП-датчик і перемикач складає 24 місяці з моменту придбання.